Від Івана Святого Євангелія читання. Коли ж поснідали, каже Ісус до Симона Петра: Симоне Йонине, чи любиш ти мене більш, ніж оці? Той йому відповів: Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Каже йому: Паси мої ягнята. І знову вдруге каже до нього: Симоне Йонин, чи любиш мене? Відповідає йому: Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. І мовить йому: Паси мої вівці. Тоді він утретє йому каже: Симоне Йонин, чи любиш мене? Засмутився Петро, що втретє його питає, чи любиш мене, і каже йому: Господи, ти все знаєш, що ти знаєш, що я люблю тебе. Каже йому Ісус: Паси мої вівці. Істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодший, підперезувався сам і ходив, куди сам хотів. А як постарієшся, простягнеш твої руки, і інший підпереже тебе і поведе, куди ти не схочеш. Сказав він це, вказуючи, якою смертю прославить Бога. І, промовивши це, сказав йому Ісус: Іди за мною. Обернувшись, Петро бачить, що за ним іде учень, якого любив Ісус, і який під час вечері схилився був йому на груди і спитав: Господи, хто той, що тебе зрадить? Побачивши його, Петро каже Ісусові: Господи, а цей що? Каже до нього Ісус: Якщо я хочу, щоб він лишився, поки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною. І розійшлось це слово між братами, що той учень не вмре. Та не сказав йому Ісус, що не вмре лише так: якщо я хочу, щоб він лишився, поки прийду, що тобі до того? Це той учень, який про це свідчить і який написав оце, і знаємо, що його свідчення правдиве. Є ще й багато іншого, що зробив Ісус. Та якби воно було записане кожне зокрема, гадаю, що й сам світ не вмістив би написаних книг. Амінь.